А ви куштували солоні ліниві вареники? З підсмаженим маслом і зі сметанкою. Ммм, смакота! Приготуємо! До сиру додаю яйце, сіль, перець і натертий пармезан. Перемішую і поступово додаю борошно, щоб не було забагато і не липло до рук. Формую ось так варенички і відварюю. Як тільки спливуть на поверхні, виймаю. Підсмажую масло, але тут треба бути уважним і не відходити від нього, щоб не пригоріло. Поливаю маслом, додаю сметану, посипаю пармезаном і смакую, поки теплі.